Як знизити артеріальний тиск в домашніх умовах без медикаментів за допомогою того, що у нас є під рукою? Справа в тому, що артеріальний тиск залежить від співвідношення об'єму крові до об'єму судинного русла. Ми, звичайно, на об'єм крові впливати не можемо, але ми можемо впливати на об'єм судинного русла, тому що коли судинне русло, да, судини розширяються, тиск падає, коли ж судини спазмуються, кровоносне русло звужується і тиск наш піднімається. Тому будь-які наші дії, які будуть вести до розширення кровоносного русла, будуть знижувати артеріальний тиск. Цей спосіб можна використовувати будь-де, і для нього потрібен лише звичайний поліетиленовий пакет. І так, що потрібно робити? Беремо поліетиленовий пакет, робимо глибокий вдих, притискаємо пакет до носа і рота і починаємо в нього дихати. Дихаємо ми до тих пір, поки нам вистачає кисню. Потім робимо перерву. І так, два-три підходи дихаємо саме в пакет. Що відбувається і чому падає тиск саме тоді, коли ми дихаємо в пакет? Справа в тому, що під час такого дихання ми починаємо вдихати суміш, яка насичена вуглекислим газом. А в організмі людини так зумовлені процеси, що чим більше кисню ми вдихаємо, тим сильніше спазмуються і звужуються судини. Чим більше вуглекислого газу ми вдихаємо, тим сильніше розширяється кровоносне русло. І саме за рахунок цієї дії понижається артеріальний тиск.